Вітаю, хлопчики-дівчатка! В цьому відео я розкажу вам, як грати через грошенятка. Мені дуже подобається Аміна як лідер, бо дає надзвичайну кількість грошей, а також міссісіпці або Аксум, які генерують неймовірну кількість коштів.
Почнемо з лідера. Чому саме Аміна? А тому що вона надзвичайно сильна, має як 7, так і військові бонуси. Ну, давайте про 7 бонуси. Вона може розмістити додатковий ресурс в місті. Це дуже круто, бо якщо ми граємо через гроші, то в нас буде багато міст. А також вона отримує додаткове золото за добу на кожний ресурс, розміщений в місті. Тобто в нас багато міст, міста мають додатковий слот під ресурси, і ресурси дають нам додаткове золото. Тобто синергія очевидна. Також Аміна має військовий бонус 5 сили юнітів на рівнинах та пустелях. Це дуже сильно, оскільки в Аміни прив'язка до рівнини пустель. Тобто ви народжуєтесь на рівнинах і пустелях, і ваші юніти мають там плюс 5. Вже ніхто на вас ніколи не піде нападати, бо плюс 5 це дуже багато. Які ми беремо моментуси? Мені подобається моментус, який сама Аміна і відкриває на п'ятому рівні. Плюс 1 золото за вік за кожен ресурс, призначений в місто. Тобто ми буквально подвоюємо наш бонус. А також моментус Silk Утарія, який відкриває Ашока також на п'ятому рівні. Щоб не витрачати час на відкриття всіх цих моментусів, можна просто встановити Better Balanced Game Mod, який відкриває всі моментуси. Ну або якийсь інший мод, який просто відкриває всі моментуси. Чомусь так зроблено, що в описі цивілізації не присутнє унікальне дерево цивіків і карточок, а деякі циві, які виглядають доволі посередньо, як ось міссісіпці, насправді дуже сильні через те, що мають унікальні карточки і дуже хороше дерево цивіків. Про це трошки пізніше, а зараз давайте розберемося з оціма бонусами. Так от, всі будиночки отримують додаткову їжу за сусідство з ресурсами. Тобто ідея яка? Ви селитесь під ресурси, забудовуєте всі клітиночки навколо ресурсів, і пум, маєте багато додаткової їжі. Також вони мають 30% продукції до Monk's Mound. Monk's Mound то сарай, він дає 4 додаткові слоти під ресурси, тому Аміна дуже круто з ним стакається, бо десь всередині гри ви його будуєте, Monk's Mound то late game диво, його ніхто ніколи у вас не вкраде, тому ви будуєте його десь всередині гри і отримуєте ще 4 додаткові слоти під ресурсів, якраз десь під таймінг караванів. І маєте дуже потужну столицю, яка будує додаткові чудеса за допомогою додаткових ресурсів. Унікальний юніт, мабуть, найкращий стрілецький юніт у грі, Burning Arrows. Окрім того, що він має додаткову силу юнітів проти Siege юнітів та проти стіночок, здається, проти стіночок.
А він ще підпалює землю. Кожен крок підпалена клітинка вчиняє 15 шкоди юніту, який, власне, стоїть на цій клітинці. Також міссісіпці мають унікальні каравани, які дають вам 25 золота за ресурс, коли ви прокладаєте торговий шлях. Тобто, якщо в місті, до якого ви прокладаєте торговий шлях, 3 ресурси, ви отримаєте 75 золотка. Це, здається, на стандартній швидкості, тобто на онлайн швидкості ви отримаєте вдвічі менше. Ну, десь 12 золота за ресурс. Подкоп — дуже погане покращення, взагалі мені не подобається. Ну, дивіться, воно дає одиничку золота, тобто з часом не скейлиться, а також маєте одиничку їжі за кожний сусідній ресурс. Але проблема в тому, що ми обселяємо ресурси так, що у нас не лишається місця під подкопи, бо всі клітиночки під ресурсами зайняті будиночками, щоб отримати оцей бонус, і ще бонуси, про які тут не написано. Тому так, можна робити подкоп, але вони дуже довго окупляються, скільки 60 ходів. Ну, можливо, якщо ви отримаєте там 2 золотка, то може 40 ходів будете окуплятися, але все одно дуже дорого їх будувати, дуже дорого їх купляти. Так от, переходячи до імбових карточок, буквально кожен цивік міссісіпців дає надпотужний бонус. Найперший цивік, власне, відкриває подкоп і плюсик дає 10% до швидкості будівництва будівель. Мастері до цього цивіка, по-перше, дає додатковий ліміт міст. По-друге, відкриває Monk's Mound. Ви не треба його рашити, все одно це дуже late game чудо, десь всередині гри його можна спокійненько збудувати, ви все одно його збудуєте. А також відкриває чи не найсильнішу картку в грі, яка дає додаткове золотко до будиночків за кожний сусідній ресурс. Ідея в тому, що ви будуєте ваші міста і містечка таким чином, щоб ваші будиночки, будь-які будиночки, знаходились біля ресурсів. До того ж, ця картка працює таким чином, що навіть застарілі будиночки вам будуть давати оцей бонус. В моді, в Better Balanced Game моді вона занерфлена, і ви отримаєте тільки 0,5 золотка за сусідство з ресурсами, і все одно вона дає дуже багато золота. Верхній цивік Ваахіх підсилює ваш унікальний юніт Burning Arrows. Плюсик дає додатковий range на пограбування клітиночок. Тобто, якщо ви в атаці, можна щось награбувати додаткове. А от картка, яка лишається з вами до кінця гри, дає плюс 4 сили ranged юнітам, тобто стрілецьким юнітам в захисті. Нижня Чанаха, вона суцільна на 7. По-перше, ваша столиця отримає 2 додаткові слоти під ресурси, це плюсик. А от картка, також дуже крута і надпотужна картка, дає додаткове золото і задоволення за кожен імпортований ресурс. Тобто за міссісіпців ми маємо каравани, які дають нам додаткове золото, ми наторговуємо ресурси, які дають нам додаткове золото і щастя. І сама Аміна отримує бонус золота за ресурси в місті, і ми маємо додаткові слоти в капіталі, і ми маємо Monk's Mound, тобто ці всі бонуси мають дуже потужну синергію. І зараз на практиці ми поглянемо, наскільки ж потужно і темпово взагалі грається Аміна з цими моментосами за міссісіпців. Цю гру я грав на CPL, кому цікаво, можете переглянути стрім, я лінку лишу в описі під відео. Якщо хтось забув, я нагадаю, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. І якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Отже, Аміна має рівнинно-пустельний біом. І, як бачите, ми маємо рівнини і пустелі. А міссісіпці мають річки і плоский біом, тому ми майже не маємо пагорбів, що спрощує розвідку, але погіршує продукцію. Саме для цього нам потрібно дві додаткові продукції від картки. Також, оскільки в нас плоска земля, ми можемо вибрати кращу позицію на перший хід. Тобто нам навіть не доведеться витрачати хід, оскільки сетлер має три мови, ми можемо зміститися на дві клітиночки. Як я і казав, треба розселятися під ресурси, і подивіться, палац також є будиночком, тому зараз я будую brickyard прямо під гіпс, щоб, коли я відкрию картку, дотримувати додаткове золото і від палацу, і від будь-якого будинку, який я коли-небудь збудую. Апалачі, друге місто, також саджаю під ресурс, під шовк, і одразу тягнусь до золотка, бо з півночі ханці ставлять нагле місто поруч із нами, в нього там це сьома клітинка від капіталу. Важливо зауважити, що коли ви граєте через золото, дуже важливо снайпити, вицепляти, викупляти золото і срібло, оскільки кожне золото і срібло, воно наче підвищує ваше загальне золото на 20%, тобто ваше золото на 20% ефективніше. Третім містом сідаю прямо під срібло, дуже пощастило цього разу мені з ресурсами, подивіться, скільки додаткових ресурсів ще маємо, матимемо друге срібло, коньяк і всілякого іншого добра. Червона МДшка, отримавши на горіхи, тікає, піджавши хвоста. Не гаячи часу, пакую всіх юнітів генерала і йду на північ вбивати Мегіддо, жовту МДшку, оскільки, ну, по-перше, її вже сюзить хтось інший, намагається принаймні засюзати. А по-друге, вбивши МДшку, можна прокачати генерала до третього рівня, так то точно. Випаливши всіх вогняними стрілами, МДшка впала, і дивіться, скільки там ще ходів лишилось персу, 7 ходів, щоб її засюзати, але цього не сталося. Звісно, така акція погіршила ситуацію між нами, і, здається, він мене потім навіть осудив. Я, не будучи агресивним гравцем, качаю зелену гілку, ну, вона мені дуже подобається.
І заздалегідь, якщо набудувати фортифікації, то вас дуже тяжко пробить. Четверте місто ставлю на річку. Тут можна було б сісти от на цю клітиночку під мармур, щоб злутати додаткове золотко, але я чомусь вирішив сісти на річку. Ну, не знаю чому, можливо, щоб забрати більше клітинок або лишити більше місця іншим містам. Ще одне місто. Вирішив не сідати на воду, бо то було б заблизько до перса і задалеко від отих коників на півночі, що я хочу забрати. Також саме місто тут під два ресурси і буде лутати нам дуже-дуже багато золотка. Як бачите, десь під таймінг караванів добудував сарай. Дивіться, скільки місця в столиці, можна дуже багато чого туди напхати. Все дуже швидко будується, і мені здається, якщо мені пам'ять не зраджує, я забув поставити картку на додаткове золотко в слот. Тобто я її відкрив, а от золотко саме не лутаю, дуже дивно. До речі, щойно вивчив мастеріс до торгівлі, щоб можна було красти цивік. От дуже велика проблема для міссісіпців – це культура. От по культурі прям взагалі жах відбувається, і ви буквально залежні від милості ваших сусідів, які можуть вам кинути додатковий ендевор на культуру. Так, подивіться, тільки зараз я згадав 36-м кроком, хоча десь 10 кроків міг би вже лутати це золотко. 26 золотка в хід я недоотримував, і на зараз, на 36-й хід, маю 85 золота за хід. Мені здається, це досить велика кількість. Очевидний лайфхак. Робіть торгові містечка. По-перше, ви отримаєте додаткове задоволення в цьому містечку, зможете злутати більше святкувань і карточок, це по-перше. А по-друге, вони нарешті нормально працюють, зрозуміло працюють, і торгове містечко просто подовжує всі ваші торгівельні шляхи на 5, а значить, ви зможете дотягтись до соковитих ресурсів десь там далеко за обрієм. Залінувався я шосте місто ставить прямо під камеля, щоб отримати додаткову одиничку золота, бо наразі маю 123 золота за хід, і це вже не робить такої великої різниці, як то з першими містами. Але одразу купляю щось в цьому місті і дотягуюсь до камелів. Також міста з камелями, вони дуже привабливі для торгівлі, і 100% ви отримаєте караван в таке місто, або декілька, і ще більше зможете отримати золото від цього. У нас в партії сталася невеличка війна, в якій я підтримав свого союзника Конфуція проти агресії Карла Великого, але в цій карті він був не дуже великий, а навіть зовсім маленький. Ще більше здивування в нього викликало те, що не обов'язково кидати своїх союзників при будь-якій війні, а що навіть їх можна підтримати. І він вчинив якийсь незрозумілий мув з тим, що під'їхав генералом прямо під мої кордони, отримав палаючих стріл в сраку і почав тікати. Але тут вже божественна рука вчиняє своє правосуддя і розливається річка, вбиваючи його генерала, викидаючи всіх його юнітів і скасовуючи будь-яке підкріплення, яке йшло до того генерала.
Дуже такий справедливий вселенський рух, мені сподобалось. І срака в Карла дуже сильно пригоріла, звісно, частково від палаючих стріл. Ця невеличка сутичка ніяк не вплинула на план нашого розвитку. Так, ми збудували трошки більше конників трошки раніше, але в цілому ідея мати максимальну кількість міст, тобто 7 міст, не містечок і міст, а загалом 7 міст, в яких ми будуємо райони. І ми маємо всі можливості продовжити рухатися в тому напрямку. Подивіться, скільки золота ми генеруємо з унікальних міссісіпських карток. 19 плюс 68, а ще й додатково 19 задоволення. Така кількість золота допомагає нам розширити кількість міст. Подивіться, це шосте місто. Шосте місто на 58-му кроці. Від цього міста не варто очікувати багато чого, нам потрібно лише злутати з нього стати та отримати діпку. Тобто якусь академію збудувати і віллу монумент. Якщо збудуємо ще щось, то добре, чудово, це дуже круто. Оскільки ми граємо довгу добу, мав час заюзати і інтегрувати МДшку, яка стала моїм сьомим містом. Як я і казав, за міссісіпців можна мати 7 міст. Від цього міста ми також дуже багато не отримаємо, але головне, що ми можемо отримати діпку додаткову, пам'ятайте про це, а також якісь стати. І найголовніше, що застарілі будиночки рахуються будиночками, тобто в наступній добі оцей бонус із міссісіпської картки, він нікуди не зникає. Ви отримуватимете стільки ж голди, скільки і в попередній добі, бо там не написано, чи дійсні будиночки, чи не дійсні, там просто будиночки, які у вас є. Якщо Аксум і, можливо, якісь інші циви, що заточені на голду, вони просідають, то міссісіпці ніц. Вони як мали нескінченну голду, так і матимуть. Перша доба скінчилась приблизно з ось таким от результатом. Ксеркс вирвався вперед лише за рахунок міст Шарлеманжа. Ну, тобто він вбив Карла Великого, забрав його міста і отримав два додаткові червоні очки. Оскільки Карл просто, ну, можна сказати, здався після всіх тих невдач, що він зазнав протягом гри. Оскільки зараз немає чітких правил щодо завершення гри, то люди вирішили просто розійтися, і другу добу ми так і не зіграли. Хоча я мав найкращі стати, найбільшу армію і найбільшу кількість міст, саме міст, як мені здавалося, в грі. Отримав таке запитання: якщо в тебе 7 міст, де ти береш золото? Ну, по-перше, з міст і беру, бо в нас є будиночки на золото. А по-друге, навіть не дивлячись на те, що я не прокачав оцю ось прокачку, в науковій гілці, все одно ми маємо картку, яка дає надзвичайну кількість голди. Саме ота місісіпська картка, за яку я вам 100 разів казав, ось вона. Кераміка, здається, я так розумію, як вона перекладається. І вона дає 126 голдів на початку доби. І одразу з мінус 50 ми впадаємо в плюс 85. Нагадаю, що ми маємо 7 міст, можемо збудувати 7, ну, наприклад, базарів, які дадуть щонайменше по 5 голдів, або першою штехою відкрити маяки і збудувати 7 маяків, можемо будувати 7 юнітів, взагалі можемо будувати що завгодно, бо 7 міст – це 7 міст. На відміну від містечок, ми більш ефективно конвертуємо продукцію в містах. Ну і маємо широкі можливості по будівництву. Можна будувати юнітів, сетлерів, човни, будиночки якісь, все, що завгодно, все, що нам треба, все, що нам знадобиться. Можна будувати чудеса, якесь місто виділити під чудо, і воно там буде собі будувати його 10 ходів. Якщо у вас лише 4 міста, то такої розкоші ви не маєте, як просто якесь місто виділити під будівництво чуда на 20 ходів. А от маючи 7 міст, таке можливо. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте написати коментар, що ви думаєте про таку круту комбо-вомбу Аміна плюс Міссісіпці з переходом в інків. Раджу після цього йти за інків грати, бо там також є крута картка і круті стрілецькі юніти, що доволі непогано стакається з бонусами міссісіпців на стрілецькі юніти. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео і стріми по 7 і 6 циві. Якщо ж ви просто хочете пограти в сьому циву з людьми, то вступайте в мою групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!